Привіт-привіт, мої хороші! Привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, область, Суми та Чернігів і області. Так? І через Київ подивимось загальну ситуацію по країні. Ну, якщо покажу, ви знаєте, що ми дивимось потоково. Мої хороші, підтримуйте канал, підписуйтесь, дивіться інші відео. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Хтось від нас поїде з Києва дуже незадоволений. Понесе якусь інформацію, ну ми розуміємо, яка зараз новина номер один, але незадоволений. Ми не гнучкі, вони кажуть. Ну і Бог з вами. Є надія, буде якась приємна новина, але вона не з фронтом пов'язана, якась надія на те, що ми самі щось зможемо. Зброя. Зброя. Ми самі щось можемо. Якийсь буде прорив, дивіться, це дуже буде приємна інформація. До речі, знаєте, тут така вказівка, що ми могли б більше, якби б не суди, не бюрократія. Я так розумію, що це така діяльність, на яку треба дозвіл отримати. Ми можемо виробляти і ми будемо. Це поступово, але зараз прийде гарна новина. Гості якісь постійно до Києва будуть їхати, яких не запрошували давно. Всі приїдуть, як знаєте, як на розвідку до нас, поговорити. А давай поговоримо. А як ти думаєш? Пам'ятаєте, як на початку війни, коли там всі до нас їхали і навіть не боялися, і всі поговорити? Угу. Повторення, як в кінці жовтня буде ситуація з обстрілами, сонечко. До зими готуйтесь, бо знову лікарні показують і знову показують, що холодно. В оселях холодно. Так, Київ. Найближчі дні. Угу. Повторення ситуації. А знаєте що? Тут не тільки дрони, от чесно. Ну, спати не дає. Передбачені об'єкти, вже про них говорили і не раз. І квіти потім понесемо. Тут можуть бути загиблі, дуже обережно.
Київ найближчі дні. Дрони є. Область дуже сильно, передмістя дуже сильно, хоче всередину. Всередмістя хоче ворог. Збивають, збивають великими партіями. Дійсно покращиться захист в Києві. Мої хороші, атака буде, старі якісь полігони або старі якісь військові частини, те, що давним-давно там воно було колись. На мапі так об'єкт цей називався. Аеродром, аеропорт також є загроза. От дивіться, тут кажуть, що всі поставки ворог буде знати заздалегідь. Все, що буде по ППО, по зброї надсилатись. І буде бити туди і нести там смерть. Ну, тобто, я так розумію, що це ще на етапі логістики. Давайте подивимося, що ворог. Диявол вийшов, запитаємо, що хоче від Києва. Диявол вийшов, що хоче від Києва. Що ти хочеш від Києва? Миру, карта миру, Господи. Він вважає, що ми тягнемо час. Слухайте, в них не буде вже таких дійсно сил. Вони дійсно оберуть один напрямок. Вони будуть, Господи, <laughs> не дає сказати. Дивіться, вони оберуть один напрямок, де будуть дуже сильно йти вперед-вперед. І мені чомусь показує, що це може бути Харківщина, вони спробують. Там будуть штурми важкі. Донеччину продовжать, і Луганщина, до речі. Ворог такий великий потенціал, він трохи втратить. Атака буде на Київ. Водосховище. На водосховище буде йти вогонь. Щось готує. Це до грудня буде, це однозначно, це найближче. Київ, найближчі дні.
Передмістя також загроза, вже казали. Хоче ворог розмовляти, ми не розмовляємо. Тисне він тому. Показує, що дуже хитро і підступно буде заходити на атаки і в різні часи доби. Біла Церква найближчі дні. Дрони до вас. Дрони прям гучно. Можуть і влетіти в місто, мої хороші. Передмістя точно буде гучно, гупне щось. Гупнеться і ближче до води. Любить він такі маршрути, мабуть, над річками на якимись. Може він так може низько йти над водою, що його й не видно. Я не знаю, чому так. Я думаю, військові краще знають, як вони там роблять. Бориспіль найближчі дні. Дрони. Загроза для цивільних, щось попадає на людей. Інфраструктура. Якщо є там якісь підстанції, які живлять Київ, однозначно. Бровари. Найближчі дні. Прильот. Над вами йде, летить і щось гупнеться дуже сильно. Обережно. Військові будуть працювати, але він дуже якось так буде йти, що, знаєте, як два об'єкти побачили, а третій раз такий звідкись взявся. Суми найближчі дні. Суми найближчі дні. Загроза для людей, дітей. Для цивільних загроза в Сумах. Вдень. Будь ласка, парки, якісь скупчення, там, де ви гуляєте, відпочиваєте, кудись ви збираєтесь, вам треба йти. Такі художні школи, ще щось. От, будь ласка, найближчі дні дуже обережно. Якщо там є укриття, то там і сидимо. На вулиці зненацька щось буде. <clears throat> На кордоні, до речі, неспокійно. Хоча й кажуть, що там буферна зона, там, ну, там дуже гучно. І там все ж таки є можливість навіть ворогу якось. Ну, розвідує ворог все на кордоні. Розвідує. Там нема стабільності. Я розумію, що ви краще всередині бачите цю ситуацію. До чого я це кажу? До того, що тут не виключений варіант, що вони все ж таки маленькими групами десь будуть рухатись. Отак показую. Суми найближчі дні.
Вогонь, атака. Передмістя дуже гучно. Всередину міста може спокійно влетіти. Тут є загроза. Чернігів. Найближчі дні. Також для цивільних загроза передмістя, вогонь. Чернігів найближчі дні. Атака буде. На Чернігівщині також когось, як показує мені, знаєте, як будинок звалиться. Маленький такий. В області багато шуму, багато дронів, багато шуму, чомусь так каже. Якщо у вас є якась генерація електроенергії біля води, водойми, каналу, так показую, на Чернігівщині, там буде прильот поруч.